Вітаю, друзі! Кінець року – це час, коли роботодавці найчастіше ставлять собі одне й те саме запитання. Чи можна дати людям перепочинок і не порушити закон? Гарна новина – можна. І сьогодні детально розберемо, які легальні варіанти дозволяють зробити 25 грудня та 1 січня 2026 року днями без роботи саме у вашій компанії. Друзі, якщо хочете чіткі рішення без штрафів і нервів, підтримайте це відео лайком. Підписуйтеся на канал, щоб упевнено орієнтуватися в кадрових і бухгалтерських новинах. Особливо наприкінці року, коли одна помилка може коштувати дуже дорого. Почнемо з бази. В умовах воєнного стану немає святкових та неробочих днів. Стаття 73 Кодексу законів про працю тимчасово не працює. А це означає, що і 25 грудня, і 1 січня 2026 року обидва четверги з точки зору закону є звичайними робочими днями. Але крапку тут ставити рано. Є деякі лайфхаки, які дозволяють зробити ці дати вихідними офіційно, без ризиків і санкцій. Варіант перший. Зменшуємо норму робочого часу. Роботодавець має право встановити меншу нормальну тривалість робочого часу на певний період. Наприклад, не 40, а 32 години на тиждень. Що це дає на практиці? При п'ятиденному робочому тижні ви можете визнати 25 грудня та 1 січня днями без роботи, а в інші робочі дні залишити стандартні 8 годин на день. Важливий момент. Якщо працівник повністю відпрацює місячну норму, розраховану вже з урахуванням 32-годинного тижня, то оклад виплачується в повному розмірі. Для оформлення достатньо видати наказ, приклад якого ви бачите на екрані. Варіант номер 2 – це оплачувана відпустка. Ще один законний шлях – це щорічна оплачувана відпустка. З заявою працівника її можна ділити на частини будь-якої тривалості. Головне, щоб одна безперервна частина становила не менше 14 календарних днів. Тобто працівник може взяти як повну відпустку, так і відпустку лише на 25 грудня і на 1 січня, якщо дозволяє залишок днів. Приклад заяви, хоч і не на один день, але ж ви все-таки можете побачити його у розділі «Кадровик» на нашому сайті. Там же ви знайдете і зручний шаблон для її заповнення. Варіант номер 3. Відпустка без збереження зарплати. Можна скористатися і неоплачуваною відпусткою за угодою сторін на підставі частини 1 статті 26 Закону про відпустки. Така відпустка допускається навіть на один день. Потрібні лише заява працівника та згода роботодавця. Знову ж таки, приклад такої заяви і наказу шукайте на нашому сайті у розділі «Кадровику». Варіант номер 4 – неповний робочий тиждень. За заявою працівника і за домовленістю сторін можна встановити неповний робочий тиждень. Формально все законно. Але важливо розуміти, варіанти із неоплачуваною відпусткою та неповним робочим часом невигідні для працівника, адже напряму впливають на розмір його зарплати.
І варіант номер 5 – це перенесення робочих днів. І ще один цікавий механізм, можливість використання якого нещодавно підтвердила Держпраці, це перенесення робочого дня на вихідний. Роботодавець має право офіційно змінити графік роботи у грудні та січні, тобто перенести 25 грудня і 1 січня на суботи, 27 грудня і 3 січня відповідно. Звісно, для цього потрібно видати наказ, в якому прописати, які дні переносяться, як змінюється графік роботи і з якої дати наказ набирає чинності. Ну і, звісно ж, з усім цим наказом потрібно ознайомити працівників під підпис. Як бачите, нічого складного. Тож, якщо у вас є бажання і можливість зробити працівникам так звані новорічні канікули, то можете цим скористатися. На цьому на все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!